Доброго дня, друзі! Е, Сьогодні в нас на ремонт попав лобзик Фіолент шістсот ватний е, з такою проблемою. Е, Лопнув шток. Е, Шток лопається біля пилкотримача. Е, В чому е, проблема? Чого вони лопаються? Е, Коли людина е, хоче попиляти під кутом, вона попускає цей болт і оцю всю лижу подвигає трошки назад е, і повертає. По прямій вона не здвинеться, бо там у них є такий фіксатор. Е, Видвигає і користується. В цей момент оці ось о, е, направляючки, вони не працюють, е, вони відходять назад і не працюють. І в цей момент дуже велике йде навантаження е, на шток, особливо якщо пилочка тупенька, чоловік сильно давить, шток може підігнутися. Ще одна проблема, коли е, чоловік е, попрацював, людина попрацювала і повертає назад, повертає назад і не задвигає на місце саму лижу. І те ж саме у нас появляється, він отак бере, закручує, і у нас появляється тут зазор між е, упорними направляючими, і е, так же само гне та ламає шток. Е, обов'язково задвигати назад, зажимати, і тоді у нас оці направляючки працюють.